Empezar – починати дієслово неправильного відмінювання. Отже, в де деіндикативу в теперішньому часі дійсного способу. Коренева літера Е в цьому дієслові змінюється на сполучення «є». Як завжди це відбувається в усіх особах, крім першої і другої особи множини. Yo empiezo – Я починаю. Tú empiezas. Te pochenayas. Él empieza. Bien Nosotros empezamos. Muy pochenaye Vosotros empezáis. Muy Ellos empiezan. Вони починають.